Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка флісові кофти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Ток двадцять чотири бренд. Фліска, вона дуже легка і тепла. Це універсальна річ, яку можна одіти як і в гості, так і на вулиці, так і ходити по дому. Е, вона легенька, тепленька, все, що потрібно осінню, зимою, весною. Вау, Regatta Outdoors. Ось така тепла, товста. Small на блискавці. два ікс ел розмір. Так, розмір L, чоловіча. На блискавці. Худі, розмір ем ел з капюшоном. Продовжуємо огляд. Так, на блискавці. Ще на блискавці розмір ел ікс ел, розмір L на блискавці. З капюшоном, Cotton, двадцять шостий англійський розмір. От крута термофліска. Ще флісова кофта. Ще флісова кофта з капюшоном. На блискавці. Ще. Томі Хальфігер. Розмір ем ел. Флісова кофта. Флісова кофта на блискавці, розмір два ікс ел. З капюшоном, зайчик, кролик, братик. Фелкон. На блискавці, чоловіча, розмір ел ікс ел. Марк Спенсер. Вау, регбійка. Крута. Так, продовжуємо. Так. Ще. Розмір ікс ел два ікс ел. Капюшонка. Ще. Ще. Жіноча на блискавці. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.